Це шановному панству, сьогодні по заявкам трудящихся рецепт тіста для херабуни. Але спочатку спробую дати відповідь на численні запитання, прохання, які надходили в месенджер на Фейсбуці від підписників. Вибачте вже, що так затягую відео, але якщо люди звернулись, то повинен відповісти. Перше. Я не виготовляю поплавки для херабуни на замовлення. Ті декілька десятків поплавків, які я виготовив для себе, знайомих, друзів, не дають змогу мені вважати себе таким аж майстром, щоб торгувати ними і виготовляти під замовлення. Процес виготовлення в більшій степені я виклав на каналі, тому при бажанні можете спробувати виготовити самому. Очі, як то кажуть, бояться, а руки роблять, і все вийде. Друге, на рахунок рецептів і самого відео про херабуну цурі. Приблизно 6-7 років я експериментував з херабуною, де щось шукав, читав, дивився, експериментував. Самі розумієте, що за цей час в людини складається певне розуміння і певна думка, відгук про даний спосіб ловлі. Я її залишу при собі. Не хочу, щоб чисельна кількість критиків і експертів стирала свої пальці в клавіатуру, друкуючи гнівний коментар, що херабуна forever. Але на даний час, ну, я відійшов трохи від херабуни. Це не означає, що не буде в подальшому відео про херабуну. Буде літо, підходящий час, вийду на водойму, покажу деякі тактичні прийоми, фішки, які знайшов сам, які деякі піддивився, і викладу, побачите. А просити мене в месенджері поділитись рецептом, навіть пропонували купити рецепт і купити тісто. Ну, я не займаюсь таким, ну, це витрачання марно часу. І ніхто не гарантує, що тісто, яким я ловлю, і воно для мене ефективно, ви зможете ловити. Тому що ще ж потрібно трошки, вибачте, вміти ловити. А іноді людина робить ставку лише на якесь там уловисте тісто і так далі, забуваючи, що ще трошки тут треба розуміти, як воно ловиться, як воно працює, який темп ловлі і так далі.
Але переходимо до справи. Я зараз покажу самий простий бюджетний рецепт тіста, який ви можете виготовити вдома. Дещо поекспериментуємо. І сподіваюсь, що на цьому прикладі ви зрозумієте механізм, отримаєте ті ключі, щоб відкривати в майбутньому свої власні рецепти. Тому до справи і вибачте, що багато води у відео. Що потрібно для рецепту? Я навмисно взяв два види звичайної прикормки від різних виробників. Називати не буду, щоб YouTube не лаяв мене за рекламу. Та й сподіваюся, що прикормка буде наглядним підтвердженням, що нічого особливого у тому японському чи китайському тісті для херабуни абсолютно немає. Ну, за винятком хіба що ціни. Вся особливість лише в рекламі, яка створила міф, а довірливі риболови ще більше його розкручують. Потрібна мілка фракція, яка стане якісною основою для тіста. Якщо прикорм виявився крупнофракційним, то його без проблем можна подрібнити в кавомолці. Позитивним плюсом прикорми є ще те, що вона вже має запах. Не потрібно заморочуватись з ароматизаторами, додаючи їх у воду перед замішуванням тіста, або ж зволожувати ароматизатором картопляні пластівці і вже потім підсушувати, щоб вони вібрали в себе якийсь аромат і були сухими. Так як я обіцяв експерименти для кращого розуміння, як це працює, то я готую тісто лише з прикормки в пропорції одна частина води і дві частини отриманого борошна прикормкою. Як правило, в такій пропорції замішують приваду. Залишу на 5-7 хвилин тісто, щоб воно напилося води, і подивимося на результат, що з того вийшло. Пройшло приблизно 5 хвилин. Тісто з прикорму ліпиться, як бачите, з гачка не злітатиме, звісно, якщо ви закидатимете так, як це прийнято в херабуні. Але є важливий недолік. Пригадуєте у відео, де я розповідав про те, як риба відчуває смак, я наводив результати дослідження вчених про те, який смак, який рибі більше до вподоби. Пригадуєте? І як показали дослідження, м'яка консистенція рибі, а особливо карасю, більше смакувала. А тісто з прикорму вийшло туге і навряд чи кожній рибі сподобається, незалежно від того, наскільки воно смачне. Значить, потрібно додати ще щось, вірно? Бачите, як веде себе тісто у воді, зелене швидше всипається, а червоне, скажу по секрету, то тісто для флет-метода. Воно більш липке, тому процес осипання буде пізніший і явище закономірне і прогнозоване.
Щоб наше тісто стало м'яким, ми додаємо суху картоплю. Картопля при намоканні має певний рівень в'язкості, і це зробить наше тісто потрібної консистенції. Тверді крупинки прикорму в зволоженій картоплі будуть триматися, а при попаданні у воду будуть вивільнятися і осипатися. В результаті ми маємо м'яку консистенцію тіста і потрібний ефект осипання. Слід також пам'ятати два важливих фактора. М'яку консистенцію тіста ми можемо досягнути двома шляхами. Перший – збільшити пропорцію води, другий – пропорцію картоплі по відношенню до того прикорму, якому ви довіряєте. Вирахувати ці пропорції можна лише методом наукового тика, тому що прикорми бувають різні по складу, та й в одній лінійці з року в рік склад змінюється, тому тільки експеримент вам поможе. Далі я буду працювати з флетметодним прикормом. Він у мене червоного кольору, він більш в'язкий, липкий. Беру одну частину прикорму і три частини картоплі. Наполегливо ще рекомендую суміш замішувати не так, як я в мисочці, а в закритій тарі. Я це неодноразово показував у своїх відео, де готував рецепти тіста. Це пов'язано з тим, що в мисочці не завжди все перемішується до однорідної маси. Особливо, коли ми ще будемо додавати якісь смакові компоненти. Про них скажу декілька слів вже пізніше. Я суміш пересипав, щоб вивільнити мисочки для замішування. Попереджаю, а то знов якийсь друг напише, що я підмінив тісто. І спробую підібрати пропорцію води. Хоча, чесно кажучи, в даному випадку я знаю, яка буде вірною, тому що з тістом експериментую вже не перший рік. І так, в синю мисочку доливаю води 1 до 1, в іншу 1 до 2. Одна частина води і дві частини суміші. Дивимося, що у нас вийшло. Доки замішую, скажу про глютен. Адже, судячи з численних коментарів під відео, тісто без глютену то вже не херабуна. Мені особисто цікаво, як ото стільки років ловили і будуть ловити звичним, а не херабунівським тістом, в якому відсутній глютен. І риба ж ловиться, а тут побачить з-під води риба, що дядько сидить з херабуною, тісто використовує без глютену. І все, не клюне. На рахунок глютену самі жорсткі баталії на форумах, іноді з такими аргументами, що здається, ніби людина з паралельного світу. Всілякі там теорії навколо нього і таке інше. Звісно, що глютен то білок. Але чогось особливого в цьому білку немає. Риба може реагувати на нього, а може і не реагувати.
Всі чомусь забувають, що перш за все це клейковина, яка скріплює тісто і робить його еластичним за рахунок волокон, сітки волокон. І тут з волокнами нові теорії, який же глютен кращий, китайський умовно риболовний, чи той, який продається для випічки. Один розповідає, що китайський кращий, бо в нього... І тут увага! Можете мене перевірити, переглянувши інші відео на цю тему з інших каналів. Одні наполягають, що в китайському глютені волокна тонші і їх більше. Інші, навпаки, грубші і міцніші. Пропоную інший підхід і в цьому не розбиратись. Скільки часу повинно висіти тісто на гачку в херабуні? Максимум 6, ну 7 хвилин. Тісто постояло в мене хвилин 5 і очевидна різниця. Пропорція 1 до 1, самий вдалий варіант, оптимальний. Тісто м'яке, добре ліпиться. В іншій же мисочці, де я води доливав менше половину від загальної кількості суміші, тісто вийшло сухе, як крихти хліба, ліпиться погано. Ну, а тепер саме час протестувати, як воно себе покаже у воді. Дивимося, як працює тісто, а доки ви дивитесь, я ще скажу декілька слів про глютен. Що доводилось бачити відеоролики японських риболовів, то їх темп ловлі надвисокий, на відміну від китайців. 3-4 хвилини і перезакидання оснастки. І це очевидно, адже верхнім гачком ми годуємо рибу і вкрай важливо постійно подавати порцію тіста, що осипається. В херабуні не використовують прикорм, тісто виконує його функцію, і той мізер на гачку вкрай швидко з'їдає рибу, тому темп повинен бути високий. І чи там тонкі, чи грубі волокна, питання навіть не другорядне. В словесних баталіях так звані експерти чомусь забувають, що глютен, як і пшениця, буває різних сортів, різної степені обробки. Глютен найвищого гатунку має тонкі волокна і коштує дорожче, адже його використовують для випічки, яку їдять люди. То чи варто купувати втридорога бельгійський, німецький, ще там якийсь глютен, коли дешевше придбати глютен з азійських країн нижчих сортів з грубим волокном, якщо питання вже так стоїть руба. Думаю, шановне панство переконалося, що такий склад тіста ідеально підійде для верхнього гачка в якості закорму. Не потрібно ніякого глютену, що ще придумувати і так далі. А тепер перейдемо до тіста, яке буде використовуватись в якості насадки. І тут є важливі моменти, які, на жаль, не враховують навіть ті, хто навчає херабуні. По-перше, насадочне тісто повинно бути смачніше, ніж то, яке ми використовуємо в якості привади. Сподіватися, що глютен, а глютен то білок, зробить його апетитнішим, ну, повна дурня.
Потрібно додати щось, що виділило його смакові якості і змусило рибу звертати увагу на нього в першу чергу. По-друге, це дуже важливий момент. Рибак повинен показати, на яке тісто повинна клювати риба, адже в нас два гачка і два шматка тіста. В звичних способах риболовлі, як фідер, поплавочна вудочка, ми в прикорм додаємо насадку. Виділяємо, показуємо, що ж смачніше і що буде на гачку. А що ж з херабуною? Якщо подивитись чисельні відеоролики наших експертів, я їх не критикую, а тільки констатую факт. Чоловік має 2-3 вида якогось там тіста, розповідає всім, що це саме ефективне, йому саме більше подобається і тому подібне. Але якщо зайти в каталог, подивитися, що це за тісто, як правило, воно насадочне. Чому? Ну, воно не дешево стоїть, і хоч він має преміальну вудку, модну, інші шикарні аксесуари, але він не може собі дозволити великий асортимент тіста придбати, бо воно не дешеве. А ловити на саморобне тісто, ну це ж якось не того, це ж неправильно. Наведу інший приклад. А якщо подивитися відеоролики китайських, японських, корейських риболовів, вони використовують різне тісто, як на насадку, так і на живку. А як же взяти всім відоме правило про нашого карася з наших водойм? Якщо хочеш спіймати карася, то необхідно мати декілька видів насадки, тому що він перебірливий. Чи ви розраховуєте, що ви взяли японську прорекламовану херабуну в китайському варіанті, і карась побачив той глютен на тісті, і все, він більше йому нічого не треба, він без кінця буде їсти тісто з глютеном? Ні, так не буде, повірте мені. За 6-7 років, що я рибалю, у мене було, траплялося всіляке. Ну і відповідь на запитання, чим же присмачити оце тісто, щоб його виділити і зробити більш привабливим, ніж тісто, яке використовуємо в якості прикорму. Виходячи з тієї пропорції, яку я навів у відео, тобто 3 частини сухої картоплі і одна частина прикормки. Ви берете, робите мікс, я наведу приклади з чого. Приблизно 10-15% від загальної кількості суміші картоплі і прикормки. Що може бути компонентом для оцих міксів добавки? Починаємо з більш складного. Бетоїн, альбумін, глютамат натрію, той же самий простий і доступний цукор, і в тому ж числі ванільний цукор, соєвий ізолят, кофе, какао, цикорій, інші спеції, які ми використовуємо в повсякденній риболовлі, які дають результат від нашого, не японського, не китайського, не корейського, а від нашого карася з українським громадянством і пропискою в наших місцевих водоймах. Не завадить і м'ясце. Де його взяти? Для лінивих в зоомагазинах для годування рибок, черепашок, ящерок, величезний асортимент сушених дафнії, бокоплава, мука кріля, борошно рибне, той же самий прорекламований шовкопряд пишуть на пачках з цього. Також можна знайти сушеного червінця, мотиля, личинку воскової молі та іншого. Можна заморочитись. Залишається після рибалки кастер. Можна і використати також паралельно опариш. Обдаємо його кип'ятком, щоб він пішов туди. Сушимо його, перебиваємо в борошно, і от вам м'ясце в складі вашої суміші. Ефективними компонентами також може бути борошно соняшникового насіння, зернята, які лузгаємо, перебиваємо на кавомолки в борошно, і в нас добавка. Насіння рапсу, те ж саме борошно кукурудзи, гороху і багато-багато-багато іншого. Тут півгодини тільки можна наводити варіанти. Міксуєте, підбираєте різні варіанти, додали чуть-чуть м'ясця, чуть-чуть якоїсь спеції, чуть-чуть цього попробували. Працює, беремо на озброєння. Не працюємо, шукаємо інший ключ.
І так ви знайдете свій ефективний рецепт набагато дешевше, ніж китайське, японське тісто, і впевнений, що ефективніше.
Тепер повертаємося до глютену. Будемо його додавати в суміш, щоб отримати тісто для насадки. Я додаю приблизно 20-25% глютену від загального об'єму суміші, іншими словами, тіста. Все це можна зробити заздалегідь, хоча є і інші варіанти додавання глютену, я про них теж розповім. Додаю води в пропорції 1 до 1 і замішую. Першим і основним завданням глютену є забезпечення цілісності насадочного тіста на довший час, ніж тіста, що виступає в якості прикормки. Прикормочне тісто осипалось, на дні маленькі крихти, а біля крихт лежить великий, апетитний, ласий кусьманчик, який повинен зацікавити і спровокувати рибу. Насадочне тісто не обов'язково повинно осипатися, це не так важливо. Глютен перешкоджає осипанню, і це потрібно розуміти, коли ви вираховуєте його кількість у суміші. Зараз я замішаю ще одне тісто, буде зелена прикормка, в тих же пропорціях, що й попереднє. Висипаю суміш, а ми будемо порівнювати, як вони працюють. Заливаю водою і вже потім додаю необхідну кількість глютену. Ще один варіант замішування тіста, коли отих 10-15% смакових добавок, про які я говорив, змішують з глютеном окремо. Це, як правило, роблять, якщо ті смакові добавки не вбирають в себе воду. Якісь зернові, ракушки і тому подібне. А глютен хоч якось пов'яже їх між собою, додасть додаткову міцність. Після зволоження отих смакових добавок досипають прикормочне тісто, перемішують, знову додають певну кількість глютену і далі йде додаткове зволоження. Але такі способи замішування більше пов'язані із специфікою покупних компонентів. І варіантів таких є, повірте, багато. Дивимось тепер, як працює тісто, порівнюємо. Цей сюжет я порізав на шматки, так як тісто триматиметься на гачку приблизно 6 чимось там хвилин. Варто ще сказати про замішування тіста, яке можна одягати протяжкою на гачків. Хтось запитував мене, здається, в групі на Фейсбуці. Це один із варіантів. Є інші варіанти такого замішування. Висипається глютен у мисочку, заливається водою, його залишають, щоб він розкис чи пустив волокна, як правильніше сказати. І він стає таким клеєм, кашею.
Далі вже додається суха суміш, ретельно все перемішується, ще залишають трішки настоятися і виходить тісто для протяжки. Але я б не радив сильно захоплюватись отою протяжкою. Якщо ви рибалите на якомусь невеличкому штучному басейні, де риба стоїть поряд, як це роблять японці, а на великій водоймі, то розхід тіста буде величезний, а риби мало. Адже протяжка потрібна для темпової ловлі. Підійшла риба на точку і ви швиденько її ловите. Не витрачайте час на ліплення отих кульок. Друга незручність – це варіант оснастки. Краще ловити з дна. Якщо гачки в горизонті води, а не на дні, вгадувати, чи є тісто на гачку, вкрай складно. Адже шматки тіста, одіті протяжкою, завжди мають різну вагу, і поділки на поплавку будуть по-різному виглядати з води. Як бачите, тісто вийшло по феншую, є оті соплі з глютену, воно легке, повітряно, рибі легко буде його втягнути з потоком води. На цьому буду закінчувати. Впевнений, що комусь набридло слухати, дивитися, а мені ще більше розповідати та ще й прийдеться монтувати. Тому дякую за перегляд самим стійким, хто додивився. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.